Як зробити такий чудовий букет? Почнемо все спочатку. І, як завжди, ми вже це робили неодноразово, ми зробимо шарики наші, але трошки буде невеличкий нюанс, тому що квітка буде важка, тому нам її потрібно буде зафіксувати. Все як завжди. Заповнюємо наші шарики, розрівнюємо і з'єднуємо. Залишаємо на півгодинки і через півгодинки зустрінемося для подальших дій. Наш шарик відпочив буквально півгодинки. Тепер я одну частину відкриваю. Тепер, тому що воно і шар важкий, і все важке, я беру шпажку, ось таку будь-яку, яка у вас є. Тепер я беру рисовий конус, вставляю сюди шпажку. Шпажка бажано така поплотніше, ну, потовще, щоб не зламалась, коли у вас такий шар буде великий. Сюди я запускаю зефірчик і ось так зверху. Так. І втикаю в наш шар. Ось таким чином. Можна навіть ще трошки глибше. Ось так. І ось тут я теж закриваю трошки якби клеєм, приклеюю, щоб у нас шпажка не... Ну, це такий, потім ми як зробимо, ми її знімемо. Щоб ми могли красиво зробити квітку.
Все, ось тут теж ми запакуємо, щоб воно нікуди у нас не ділось. І так залишаємо, ну, хай там годин на 10, щоб воно у нас приклеїлось дуже-дуже добре. Це можна робити заздалегідь. Так, у мене наша заготовка простояла десь 12 годин. Дістаємо її з другого шарика. Тут вона вже така підстила. Так, дивіться. О, і вона тримається на шпажці. Тепер ми зробимо з вами гортензію, але я її хочу зробити так, як у нас квітка повинна бути велика. Це буде для одного букета, для, ну, такий подарунковий букет. Я візьму не 127 насадку, а 128. Вона більша і квіти будуть більші, вона буде така пишна. Ну, набираємо масу і приступаємо. Набрали нашу масу і починаємо працювати. Ну, тут уже показувати, як робити квітки, ну, трошки покажу, але ж нічого особливого тут немає. Ми вже це з вами проходили. Раз, два, три, чотири. Ой-ой-ой, завалилась. Трошки м'яка маса. Але просто у нас тут пелюстки, тут ми зараз закриємо, у нас більші, і варто їх робити, ну, на такий букет великими. Я придумала, як потримати нашу гортензію, але я вирішила спочатку її профарбувати. І цього разу я хочу, щоб у мене вона була фіолетового кольору, ось тут серединки. Тому я трошечки її профарбую фіолетовим кольором. Не всю, а ось так всерединки. А потім уже поставлю все ж таки білі тичинки, бо я на картинках і везде бачу, що якого кольору фактично квітка, такі вони і тичинки. Тому дуже, щоб вони відрізнялись, я теж не хочу. Я профарбувала нашу гортензію і тепер ставимо тичинки. Я взяла Мішечок з білим зефірчиком. І ставимо тичинки, де нам заманеться. Пропоную упакувати нашу гортензію ось таким чином. Ну, ви вже бачили на картинці. Так, наша гортензія вже стабілізувалася. Ось вона. І я для того, щоб на час пакування я її закрию, можна плівкою, ну, я візьму кульочок ось такий, щоб я її не пошкодила. Що ми робимо? Дістаємо. Вона стабілізувалась, я її припудрила, все нормально. І тепер для того, щоб мені подовжити ручку для тримання, я трошечки додам сюди шпажок, таких ось у мене є 30-сантиметрових. То не страшно для клієнта, тому що вони витащаться і все буде добре. Так, відставляємо в сторонку. І тепер беремо тішю. У мене тішю тут 50 см шириною, ну і, навірно, стандартна тішю. Беремо листочок і я ділю його рівно на 4 частини. Ми відрізали 4 тішю, і тепер я роблю ось таким чином. Я люблю робити по-своєму, не так, як дехто робить, а мені подобається.
Так, я роблю.
Я роблю, ось бачите, такий будиночок, дві криші будиночка. Тепер я роблю ось так і роблю ось так. І в мене виходить ось такі 4 штучки, 4 будиночки. І так роблю з кожним листочком.
Ще разок покажу. Будиночок, два. Ось так. І ось так. Все, тут трошечки зажимаємо. Зробили наші заготовочки, і тепер, я приблизно складаю, беремо нашу гортензію і ось таким чином, щоб у нас був захват, ми викладаємо наш тішю. Можете зробити ще більше їх. О, дивіться, яка краса. Можна ще трошечки навіть нижче. Котик мій прийшов. <laughs> І ось тут нам потрібно зажати скотчем. Я отак положу і підрівняю. О. Можна вірьовочкою, можна скотчем, чим завгодно, але щоб воно у вас трималось. Так, чудово. Відставляємо в сторонку, беремо основну нашу плівку. У мене плівка квадрат, вона 60 см шириною, 60 на 60 квадрат. Відрізаємо. Нам потрібно буде 2 квадрати, навіть трошки менше, тому відрізаю по лінії розрізу. Відрізали 2 квадрата, у мене 60 на 60, і тепер один з них я ділю пополам, а один ділю на 4 частини. Саме перше з цими листами, з цими упаковками ми робимо ось таку штуку. Беремо двосторонній скотч і на одну сторону ми наклеюємо наш двосторонній скотч на край. Знімаємо захисну плівку і скручуємо ось таким чином, як коробочка для сімочок, помните? Ось так.
О, все у нас повинно приклеїтись. Тепер ми ось тут приблизно ось так обрізаємо рівненько наш край і ставимо, закриваємо наші шпажечки ось таким чином. Тут ми прив'язуємо будь-якою ленточкою. Тепер беремо одну другу частину нашої упаковочної плівки і робимо ось таку штучку. Ось так. Ну, приблизно однаково. І фіксуємо також скотчем, де ми зможемо ось тут зафіксувати. Ось так виглядає наша заготовочка. Бачите? Ось так зложили і все. Тепер сюди ми кладемо наш букетик, нашу гортензію і робимо, ось бачите, ну так, височенько від квітки. І фіксуємо ось тут нашу заготовочку. Теж прив'язуємо. Тепер ми беремо дві наші четвертинки і робимо ось таким чином. Хопа, дивіться, ось так. Закрутили, тільки оцей край трошки вище. Все, ось так. І тут ми зафіксували скотчем. Те ж саме робимо з цієї сторони. Ось так. Зафіксували. Ось такі половинки у нас теж вийшли. Тепер беремо нашу квітку і ми ось так вкладаємо подальші наші упаковочні плівки. Уже тут дивимось, де нам краще їх залишити. Ось цю можна ось так, дивіться. Прив'язуємо. Ми на фінішній прямій беремо останній наш листочок нашого паперу і робимо ось таку штучку.
Так, тут завужуємо, щоб нам удобно було пакувати. Ось, дивіться, ось так ми робимо і фіксуємо скотчем. Єсть. Беремо наш букетик, перевертаємо і ось таким чином прив'язуємо вже основательно. Запускаємо ниточку, чи шнурочок якийсь, чи бантик, ленточку. Це ви вже дивіться, як ви захочете. І стягуємо, дивимось, щоб у нас все було красиво. Зараз я підтягну. О. О. І в мене є ось такі бусинки. Ось де. І я хочу зав'язати ой, сюди бусинку. Дивіться, яка краса. Ось такий букет ми з вами зробили від А до Я. Нічого важкого, все дуже просто, все можна зробити вишукано, красиво. Дивіться, як це виглядає. Ну, взагалі, як на мене, дуже вишукано і красиво. І коштувати він, до речі, буде недорого. Ну що, на сьогодні я з вами прощаюсь. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!